Соціальні мережі стали невід'ємним аспектом сучасного суспільства, пропонуючи зв'язок, розваги та інформацію. Однак разом із зростанням популярності соціальних мереж з'явилися нові виклики, пов'язані з особистою безпекою та захистом даних. 70% всіх крадіжок акаунтів та особистої інформації в інтернеті було отримано через те, що користувачі не дотримувалися базових правил користування інтернетом. Щоб убезпечити себе в соціальних мережах, важливо дотримуватися кількох простих правил. По-перше, вам слід обмежити доступ до особистої інформації на своєму пристрої, встановивши відповідні параметри конфіденційності. Це дозволить вам контролювати тих, хто може бачити ваші особисті дані. Розробники нової соціальної мережі розповіли, які дані можуть збирати їх додаток: місце перебування, історії покупок, історії пошуку та веб-перегляду, фінансової інформації, посади, контактних даних, конфіденційної інформації, діагностика та інших. Користуйтеся тільки захищеними платформами та використовуйте офіційні додатки соціальних мереж. Оновлюйте їх регулярно та увімкніть двохфакторну аутентифікацію. Використовуйте складні паролі, які поєднують літери, цифри та спеціальні символи. Не використовуйте той самий пароль для різних соціальних мереж, оскільки це може поставити під загрозу вашу безпеку в разі витоку даних. Також не забувайте, що слід бути обережними при прийнятті запитів на дружбу чи підписки. Не слід приймати запити від незнайомих осіб або від тих, про кого ви мало знаєте. Це може запобігти потенційним проблемам, пов'язаним зі зловживанням вашої інформації. Якщо ви хочете почувати себе захищеним як в інтернеті, так і в житті, вам слід пройти базовий курс «Особиста безпека» від RealistSecurity Hub. В ньому зібрані найбільш актуальні знання і техніки, які дозволять вам вижити і захистити рідних в складних обставинах. Вас ознайомлять зі всіми спектрами базових навичок, від правових засад самооборони до безпосередньо практичних відпрацювання самозахисту. Перед тим, як поділитися думкою, фотографією або відео, слід замислитись про те, як це може вплинути на вашу особисту безпеку та репутацію. Навіть видалення публікації не гарантує повного видалення інформації з інтернету. Тому слід бути обережними та розсудливим щодо того, чим ви ділитесь онлайн. Оберігайте молодше покоління. Діти особливо вразливі в інтернеті. Допоможіть їм зрозуміти ризики та налаштуйте обмеження щодо їхньої активності в мережі. Часто вони не розуміють, що контент в інтернеті може їх морально та фізично травмувати. Грамотне використання соціальних мереж може подарувати вам корисні враження та приємні емоції. Розумна поведінка та обережність допоможуть зменшити ризики для особистої безпеки та конфіденційності. Пам'ятайте, що ваші дані та безпека є вашими правами, і ви можете їх захистити самостійно.